Одного ще зовсім юного хлопця, Урбана Фенікса, померло двоє батьків. І батько, і матір. Для дорослої людини втратити батьків – це є велике горе. А для дитини, для хлопчика, для дівчинки – це руїна всього світу. До речі, цю історію описав сам Іван Золотоустий в своїй книзі «До Теодора Упалого», том 1. Він описував те, чому сам був свідок. І ото цей хлопчик, Урбан Фенікс. Батьки йому залишили величезний спадок. Землі, слуг, маєтки. Все йому залишили, а йому світ не милий. Він день і ніч роздумує над тим, що може прийти смерть все забрати. Для чого жити? В чому справжня цінність? Доходить до того, що він повністю навертається до Бога, все залишає і йде в пустелю служити Богові. І то ще зовсім юний чоловік, але вже Бог його так благословив молитвою через ті його пости, через те служіння, що про нього слава пішла по довколишніх землях, що той праведник, премудрий, сильним таким благословенням, люди йдуть по пораду. Але так сталося, що його віднайшли і його колишні друзі з тих багатих сімей. Також до нього прийшли, то його вмовляли, спокушали, щоб він пішов з ними, щоб він подивився, як там в місті, і він залишає свою келію, йде зі своїми друзями в місто. І все, чоловік падає в гріхи. Спочатку пішов по якихось там ресторанах, почалося, як завжди, з якогось вина, пішло до розпусти, все, пропадає, просто пропадає людина. Які також монахи, які разом з ним там молилися в пустелі, довідалися про його падіння, про його загибель, що він просто життя може втратити, спішать в місто, знаходять його, просять, молять, переконують, і він кається. От навертається людина, повертається в пустелю з величезними покутами, віддає все своє життя Богові, і знову Бог його благословляє, і він вже проходить його юність, його молодість, вже його зрілість проходить, вже доходить до того старечого віку, і вже знову довкола всі люди розмовляють про Урбана Фенікса, про того великого святого, про того праведника, якого по пораду йдуть. І він вже старий, сивобородий чоловік, і мусить прийти в місто. І він знову йде в місто і наступає знову на ту саму проблему. Пішов по тих злачних місцях і доходить до того, що вже старий чоловік в рясі і попадає в дім до блудниці і чинить крайню ганьбу. І ото на ранок він прокидається і розуміє, позору гіршого не може бути, як він звідси має втекти, що він має зробити. Думає, десь якось, щоб тільки ніхто не побачив, якось через вікно старий чоловік в рясі лізе, падає з того вікна, і так виявляється, що то на многолюдній вулиці, і всі бачать.
І люди дивляться, Урбан Фенікс. І спочатку то здивування, а потім крик, ганьба, прокльони, хто зна що лунає. А він, бідолаха, лежить обличчям до землі, боїться очі догори підняти, розуміє, розірвуть. І знає, що заслужив. І як далі ось цей такий позор, як з нього, як далі жити? І тут він тільки піднімає очі і бачить свого монаха, товариша, який також був в місті, з яким вони ревно молилися, Богові служили, і він думає, все. Ну все мене дійсно зараз прокляне. Ну я ж кинув ганьбу не тільки на себе. Я ж на нього ганьбу кинув, на всіх монахів, на церкву, зараз будуть говорити, та вони всі такі самі. Ну, гіршої ситуації просто не може бути. А той чернець праведний підійшов до цього грішника упалого, впав перед ним на коліна, обняв його і заплакав над ним. А потім встав і пішов своєю дорогою. І це Урбана Фенікса до краю потрясло. Не було прокльонів, не було образ, не було зневаг. Він, який кинув пляму на свого товариша, а це його просто обняв. І він іде далі за своїм товаришем, піднімається і біжить, і просить: пробач мене, друже, пробач мене, брате, я буду покутувати, я готовий все, я життя своє готовий для Бога віддати, життя мені не миле без Бога. І доходить з ним в пустелю і просить: замуруй мене в якусь печеру, щоб я там служив Богові, щоб я просто не міг більше вийти нікуди. І так його просить, так його молить, що він згодився. І в якійсь там в келії його замурував, лишив тільки маленьке віконечко, подає йому там час від часу води, хліба, і все, і Урбан Фенікс покутує, тяжко молиться. А місто гудить, місто шумить, ганьба страшна. Проходить час, роки проходять, і в тих краях наступає тяжка посуха. Вже худоба вигинула, люди не мають що їсти, вже така проблема крайня. І тут є об'явлення Боже. І Господь об'являє, там в пустелі є старець, тільки з його молитвами прийде ласка на це місто. І люди йдуть в те місце, вказане Богом, і знаходять цього старця, який доглядає за Урбаном Феніксом. Думають, що це він, і просять: отче, молися, бо Бог сам сказав. Ну то й молиться. Але нічого не відбувається. Люди повертаються в місто, і далі та посуха, і знову те саме видіння, і знову те об'явлення, ось в тому місці є старець, і люди громадою зібралися, прийшли до того ченця вже з претензіями. Ну Бог нас до тебе послав, чому не молишся, що, як? І так на нього напосіли, що він виявляє таємницю, де він заживо похоронив Урбана Фенікса. І люди приходять до того віконечка і бачать того зганьбленого, спозореного, того вкрай впалого, що вже нижче впасти неможливо. І просять його через ту дирку: Отче, молися.
Він тільки сказав перші слова молитви, як за обрію надійшли хмари і полився рясний дощ. І яку мораль подає Іван Золотоустий? Про силу молитви праведника. От праведник, коли молиться, то він дійсно і небо ламає своєю молитвою. Але каже Іван Золотоустий, але коли молиться розкаяний грішник, то це ще така тяжка молитва, що ми собі навіть уявити не можемо, яку вона силу має, як вона небо піднімає. Молитва розкаяного грішника. І Христос розповідав про тих 100 овець, пам'ятаємо, що маючи 100 овець пастух загубить одну, залишає 99, іде шукає ту одну, і коли знаходить, нею більше радіє, як тими 99, бо ті 99 він має, а ту він знайшов. Любі брати і сестри, якби ми собі уявляли, яка радість на небі, коли ми йдемо до сповіді. Ви знаєте, як ми стараємося сповідатися? Тихенько, щоб ніхто не чув, щоб ніхто не бачив. Так волею Божою мені часто приходилося сповідати у відпустових місцях. Зарганиця, Погоня, Меджугор'я. І люди приїжджають, хто зна звідки, щоб там посповідатися, щоб ніхто не бачив. Знаєте, так людина йде до сповіді, нікого з мого села немає, аби ніхто там не бачив, знаєте. І людина там йде, і так, знаєте, тихенько. Якби вона очі підняла і побачила духовними очами небо над нею відкрите. Ангели співають, Бог радіє, весілля на небі. Вона думає, що вона тут утаємнилася, бо вона в святій тайні, але тайна перед небом. І не ганьба сповідатися, ганьба було грішити, а тепер слава, а не позор. Якби людина це бачила, якби ми зрозуміли велич покаяння. Якби ми не поводилися, знаєте, так дивно, як розповідав один священник римо-католицький, наш такий добрий товариш. Ну, а там в Костелі то сповідальниця ще темніша, ніж у нас. Священник сидить в телефонній будці, там над ним лампочка світить, віконечко загратоване, а той сповідальник, який сповідається, взагалі в темряві, що його близько не видно. І один наш священник розповідає знайомий, що каже, ну, не хоче людина, щоб її бачили, але якого священника добрий слух, ну то впізнає, ну що зробиш? Не хочеш, а впізнаєш. І приходить чоловік, і спершу там, слава Ісусу Христу, зразу його впізнав. А той бідолаха починає так вдавати таким грубим голосом, щоб його ніхто не впізнав, починає говорити. І священник каже, ну і сміх, і гріх, і сповідає цього чоловіка. І не може виявити йому, нехай буде, тільки щоб просповідався. Але як це дивно виглядає, якби ти, чоловіче, знав, що над тобою небо відкрите. І ангели тобі славу співають. А ти тут вже в сповідальниці і думаєш, як би ти так і так викрутитися, аби покаятися, і щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто не впізнав. Ви знаєте, сьогоднішнє Євангеліє.
Батько приводить сина. Отой батько пройшов вже всіх лікарів. Він до апостолів дійшов своєю хворою дитиною. Він до Бога добрався зі своєю хворою дитиною. Ну вже вищої інстанції немає. Він до Бога добрався. Але коли він отримує ласку? Аж коли заплакав над своїми гріхами. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Він визнає свій гріх невірства. Він визнає, через що ця в нього така велика біда. Тож після цієї гарячої сповіді, він ж посповідався, він ж реально посповідався перед Господом. І Бог йому дає не тільки прощення гріхів, не тільки скріплює його віру, але зціляє його дитину. Любі брати і сестри, якби ми знали, що коли ми сповідаємося, ми беремо на себе ту ласку, яку розподіляємо на своїх дітей, на своїх батьків, на всіх. Ми стаємо провідниками тієї Божої ласки. Покаявся батько, а зцілений син. Якби ми знали ту силу, ми би спішили до сповіді, до ревної сповіді, до правдивої сповіді. Ви знаєте, спішімо, бо Бог нас чекає. Навіть йдемо навіть в таємниці, навіть щоб ніхто не бачив, але йдімо. Небо над нами відкрите. І Бог нами радіє більше, як тими 99, які вже є, які вже моляться. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!